Доброго дня! Підприємство «Kompred» пропонує до вашої уваги нові модифікації відкидних лавок, а тепер ще і ліжок. Ось чудове ліжко 600 на 1800, розмір любий. Чим воно видатне, тут фанера 15 мм. Це така доволі якісний матеріал і вічний. Бомбосховище куди завгодно. Дома, на роботі, в офісі, кругом це можна приміняти. На виробництві ось воно працює. Ось повноцінне ліжко. От драбинка є у нас. Все. Будь ласка. Так само і лавочка під ліжком. Розкриваємо лавочку, сідаємо. Фанера завжди тепло, це не метал і не брус. Тому довговічний матеріал, тому рекомендуємо, звертайтесь, з задоволенням зробимо для вас такі вироби. Дякую.